Мої вітанчика. Давайте подивимось такий розклад. Мені попросили в загальному розкладі подивитися такі, як там поживає без вас загадана вами людина. Тобто це і для чоловіків, і для жінок. Ми дивимось і слухаємо уважно сигніфікацію, це загальний розклад, тому ви повинні зрозуміти про це, що це не для якоїсь однієї людини, це може проігратися, а може не проігратися. Тому ми слухаємо уважно сигніфікацію людину, людини, про яку ви хочете дізнатися. І так, в яких енергіях зараз знаходиться людина? Голов... Знаєте, хочеться сказати, головний біль. Але це, от не буду я посміхатися, тому що тут людина, ну, насправді пройшла якийсь а, відсоток шляху, і а, тут глибока жаль, а, емоційна втрата, біль, людина шкодує про щось значуще, що вона втратила. Не бачить людина варіантів, які е, тут ще є. Не бачить вона можливостей вже. Отаке враження, що людина з вами йшла, йшла, йшла і на пів, на пів шляху зійшла кудись в іншу сторону, або ви. До речі, тут може бути, нам не показують, хто і що. Маг на дні колоді. Це може стосуватися людини, яка маніпулювала, яка думала, що управляє, яка думала, що управляє процесами, думками, почуттями, фінансами, емоціями, тобто все, що пов'язано з чотирма стихіями. Тобто людина, яка себе вважала просто якимось фокусником, знаєте, людина, яка могла не дуже гарно поводитись з вами, тому що маг – це людина, яка насамперед для себе живе і робить так, як вигідніше. Так, це люди дуже гарно, до речі, ті, які можуть інформацію продавати за дуже великі гроші, вони знають, як втюхати ту чи іншу інформацію. Тому людина могла на себе, знаєте, одягти таку корону, що я все можу, і залишитись от в такому стані. Ну, це ж не просто така карта виходить, правильно, на сигніфікацію людини. Тобто тут е, зацикленість на тому, що втрачено, і е, не бачить того, що тут є. Ви можете поставити, от, до речі, на паузу, подивитися, як вам ця карта і з чим ви можете асоціювати її. Тобто для себе. А, що далі? Ну, вежа. Дивіться, а тут у людини все зруйновано, і це не тільки пов'язано з вами, це може бути пов'язано з багат, багатьма а, багатьма сферами життя, руйнування надії. Це може бути, знаєте, зовнішні обставини, внутрішній світ. Це дуже раптова якась правда могла відкритися, якась криза, усвідомлення, після якого неможливо так, як раніше. Тобто тут буде йти так, як раніше, це не може бути. Тому що те, що зруйнувалося, вже говорить про те, що на півшляху людина ще думала, що так все прокатить, наприклад. Але ми розуміємо, що о, те, що тонке, воно руйнується, воно розривається. І, можливо, так, це кармічна карта ще, до речі. Це уроки, які повинна зрозуміти людина. Людина могла б бути зухвалою, самовпевненою. Людина могла себе не дуже гарно поводитись. І по вежі тут може бути навіть бумеранг цій людині за те, що вона якось е, руйнувала, можливо, чиєсь ще життя. Можливо, щось робила неправильно по відношенню до інших людей, не тільки до вас. Тут могли вже, знаєте, так би мовити, вищі сказати, та ні, так не можна. Якщо ти щось не розумієш, якщо до тебе не доходить, і ти не бачиш очевидних речей, то на, отримуй якісь там, знаєте, обставини, тут навантаження якісь, знаєте, людина не може справитись зі своїми якимись, можливо, обов'язками, можливо, щось іще добавилось, і людина просто в такому, хочеться сказати, в ахері. От у мене от зараз така йде, такий момент. Я просто витягую із колоди карти. Ця людина, на яку ви дивитесь, ну, тут по-іншому не можна сказати, людина в стані, вона не показує правду, вона приховує, вона маніпулює, вона могла брехати вам. Або ще гірше щось робити. Ця людина не буде показувати взагалі те, що відбувається внутрішньо вам. Вам і взагалі всім. А, і зараз може щось приховувати, діє не прямо, з-під тишка, може до, за вами спостерігати, може бути такі, знаєте, людина, відчуття. Ем, от по цій людині ви можете думати, що людина е, вже пішла назавжди, але це не так. А, ця людина може не дуже гарно виходити із відносин, взагалі з людьми якось прощатися по цим картам не дуже гарно, і тому такий стан. Вона отримує те, що вона сама несе в цей світ.
е, з хитрістю, не беручи відповідальність за свої дії, за свої слова. Знаєте так, карма і взагалі, от що відбувається з нами, це наслідки наших же дій. Дій, слів, те, що приходить до нас зараз, от тут і зараз, а не колись там потім. Ні. Це все, що людина робила на проміжку часу. На півпуті це може бути, ну, до речі, наприклад, там, людині п'ятдесят років, наприклад. От, от цей проміжок часу ця людина могла робити не дуже гарні речі. І вона думала, що це все закриється очі і буде красавчик або красавиця. Але ні, за все приходиться платити. І буває дуже болісно. Буває, людина попадає в такі ж самі ситуації, яка вона робила для когось. Ну, давайте подивимось, як людина без вас там, як йому, їй без вас поживається. Четвірка пентаклів, карта жадібності, стан контролю, утримання емоцій, жадібна на прояви будь-які, на гроші, ревнощі. Тут можуть проходити жрець, туз кубків, паж кубків і десятка жезлів. Щоби довго не ходити по кругу і кожну карту не розповідати, я скажу так, що без вас ця людина, я не знаю, кого ви тут заказали, тут може бути, до речі, і чоловіки, і жінки, тут немає навіть фігурної карти такої. Так, жрець вийшов. Це може бути і жінка. Ця людина почуває скутою без вас, закритою, але почуття до вас, можу так сказати, що живі і дуже багато емоцій, і дуже багато бажань до вас проявитись, і є імпульс щось зробити. Але це по пажику, це, знаєте, нерішучість, це по-дитячому. Написати, вийти на контакт, спитати, але це незрілі наміри без чіткого плану. Розумієте? Важко ваше, вашому, хто там, партнер, партнерка. А, взагалі людина, ну і я бачу, що по жрецю ви доленосні, і це уроки. Жрець – це уроки кармічні. Знаєте, у мене таке ще враження іде, а ви, е, а ви, случайно, не близні, близнюкові пламена? Важко.
Людині дуже важко, людина емоційно перевантажена, хочеться щось розпочати, але не може зрушитися якось з місця. Вона з одного боку, ця людина і не готова вас відпустити повністю, але і не знає, як діяти. Знаєте, це про тих пар і партнерів, коли і не тримаю, і не, і не відпускаю. Про близнюкові племена ви можете подивитися в інтернеті. Це коли душа, одна душа у цьому воплощенні прийшла для двох людей. Ви можете відчувати один одного, навіть коли ви не знаходитесь у полі. Тобто ви можете бути будь-де, а ви відчуваєте, що ця людина думає, наприклад, ну, приблизно зрозуміло. І